СПЛИВАЄ ЧАС в історію навічні, роки десятиліття в давнину летять. А ми всі земляни пересічні, озирнемося назад, покрутимо колесо історії, колесо історії, колесо історії, колесо історії.
З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай вже сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Тож, давайте озирнемося назад і пригадаємо окремі історичні події, які відбулись от всередині січня, прям таки в центрі січня, в різні історичні епохи. А із 14 по 19 січня стільки подій відбулось, що я навіть і не знаю, з чого почати. Ну давайте за давньою традицією хронологічно від старіших подій аж до сьогодення. Але далеко зазирати не будемо, хай це Людмила Іванівна робить, а ми почнемо із кінця 19 століття. Є в нас в Житомирі восьма маршрутка, маршрутка восьмого маршруту. Нещодавно, між іншим, перевізник відмовився його обслуговувати, ось цей маршрут, тобто наче його якби вже й нема, відмінили якби, ну але ті, хто постійно писав коментарі в Фейсбуці, що ми перестанемо їздити при постійних підвищеннях тарифів, вони і досі не задоволені скасуванням маршруту. Коли самі кажуть, що перестануть їздити, не перестають, а коли маршрут відміняють, ну то от. Кінцева тої восьмої маршрутки розташована поблизу Соколовського кар'єру, але не з вулиці Гранітної, не зі сторони Крошні, а із вулиці Праці. Раніше вона називалася вулиця Труда, але переклали із менш української на більш українську. Значить, та маршрутка восьма, коли вона рухається із кінцевої, із вулиці Праці, то повертає на вулицю Тараса Бульби Боровця і їде далі через авторинок, точніше повз авторинок, але до цього повороту вона кількадесят метрів проїздить вулицею Бялика. А хто ж цей такий Хаїм Нахман Бялик? Хто це? А це не просто дядько, якого прізвище таке саме, як і на вказівниках на тій вулиці. А виявляється, що його ледь не кожен житель Ізраїля знає. Народився пан Бялик 18 січня 1873 року в селі Града. Це приблизно туди чи туди, десь 30 кілометрів, ось від моєї дачі.
У деяких джерелах помилково записано, що Бялик з'явився на світ 9 січня в Івниці, але запис із метричної книги доводить протилежне. То й взагалі, у Івниці, окрім представників династії Терещенків, мало хто народжувався. У 79-му Бялик приїздить до Житомира, у нас хлопчик проживав у діда в будинку, що нині знаходиться по вулиці Небесної Сотні, 59. Будете там, подивитися на той будинок. А вже в 1892-му Бялик перебирається до Одеси. Але ще в Житомирі він починає писати свої перші вірші та оповідання, ну а в Одесі робить це на повну котушку. З-під його пера виходять переклади Шекспіра, Гете, Шиллера, Сервантеса на іврит, звісно, на іврит. Що, на українську чи що? Та не лише перекладами він займався. Ну, свої власні вірші він пише, а про що? Ну, ось вірш Беїр Хахареган. Ну, подумай, щось там на івриті написано, хто його розбере? Але ні, от ви знали, що в квітні 1903 року в місті Кишинів місцеві жителі влаштували такий собі аналог кришталевої ночі і вбили 49 євреїв. А Бялик у своїх творах не лише описує жахи, що їх чинили по відношенню до єврейського народу, не лише оплакує його біль, а й висловлює сподівання на відродження нації та держави. Червоною мотузкою в його віршах спостерігається символічний опис пошуку національної ідентичності і розв'язання складних виборів. Із встановленням радянської влади у 1921-му Бялик взагалі вирішує переїхати на територію, яку євреї вважають своєю батьківщиною. Ну, тоді держава Ізраїль як такої не існувало, всі ті землі кликали Палестиною. І починає розвивати він єврейську культуру там, на місці. Ось там от він щосуботи в себе вдома збирав літераторів на посиденьки, і тому не дарма Бялика вважають головним представником єврейського відродження і ледь не революціонером, бо він і літературні норми сучасного івриту заклав, фактично навіть алфавіт створив із давнього арамейського, і із зарубіжними творами із світовою класикою євреїв познайомив. І свої вірші ледь не найпопулярніші в єврейських колах були. Ще пак, за його життя 4 збірки вийшло. А до того і перекладали ось ці от вірші на різні мови з івриту. А ось згадайте, хто іще писав про історичний біль свого народу, але водночас і світле майбутнє, в якому люди зможуть жити вільно. Даю підказку: Тарас Григорович. Правильно. Скільки вулиць Шевченка в Україні порахувати важко, так само і вулиць Бялика в Ізраїлі чимало. А чи присутні на мапі яких-небудь міст в Ізраїлі вулиці Шевченка? Цього я не знаю. А ось, як я вже згадав, вулиця Бялика у Житомирі є.
Перенесімось у селище Брусилів, яке теж у нашій області, ну хоча тоді це була Київщина. Відоме селище не лише тим, що тут народився Юрій Іванович Чуйко, ну ось 12 січня день народження в нього, я у минулій передачі кілька слів за це сказав. А й 14 січня 1882 року там народжується Іван Огієнко. Чи є у вас удома Біблія українською мовою? Якщо так, то даю вам 90%, що там написано «Переклав Іван Огієнко». Ні, так-то переклади Турконяка, Куліша і Морачевського теж достатньо поширені, але таким якби класичним ось перекладом вважається саме переклад Огієнка на українську мову, ну, якось російською синодальний чи англійською там короля Джеймса. Але перш ніж той переклад побачив світ, Огієнко пройшов довгий життєвий шлях. Спочатку він займався питаннями наголосу в російській та українській мовах, навіть словника видав. Викладав він історію української культури в Київському українському університеті, потім його злили з нинішнім університетом Шевченка. А ще Огієнко у Кам'янці-Подільському університета відкрив, а в 1919-му його призначили міністром освіти УНР. І на цій посаді він такою українізацією займався, що більшовиками не снилося. Мовою викладання в усіх школах мала стати лише українська, всі накази видавати лише державною мовою, ба навіть церковне служіння, аби проводилося виключно українською. Окупація комуністами Огієнка не зупинила, хоча й довелося переїхати на Львівщину, згодом на Холмщину. Ось там він узяв собі церковне ім'я Іларіон, заснував осередок УГПЦ, Українсько-грецько-православної церкви, та почав перекладати новий заповіт. А згодом і до старого руки дійшли. Головна праця його життя, над якою він кипів 40 років, вийшла друком у Лондоні, бо уявіть, що би з тим перекладом зробили би в атеїстичному СРСР. А ось уже у незалежній Україні не тільки вулиці називають Іларіонівськими та імені Огієнка, а й пам'ятники встановлюють. Он у Житомирі в кінці Михайлівської вулиці 8 років тому відкрили. Продовжуємо нашу бесіду розповіддю про людину, про яку Людмила Іванівна не розкаже. Натомість вона й ще раз і ще раз згадає радше за Олеся Берника, Миколу Руденка, Василя Дашенка, Дмитра Трощинського, Василя Литвина, Аллу Горську, якихось там гетьманів, там Калнишевського, Хмельницького чи Залізняка, Дмитра Трощинського, отамана Зеленого, Олексу Тихого, Дмитра Трощинського, Христофора Колумба, Джеймса Мейса і про Дмитра Трощинського. А ось те, що 14 січня 1897 року не де-небудь, а в самісінькому Кагарлику народився Панас Любченко. Про це ні слова пані Добровольська не скаже. А я скажу, оскільки нашу історію знати варто, яка б це історія не була.
Панас Петрович Любченко, член партії соціалістів-революціонерів, виступав за встановлення радянської влади в Україні, співпрацю з більшовиками та вимагав відставки уряду Української Народної Республіки під головуванням Володимира Винниченка. Із 1920-го Любченко входить до Комуністичної партії України більшовиків, у 27-му стає секретарем ЦК КПБУ, тобто головою цієї партії, а в 34-му головою Ради народних комісарів УСРР, тобто керівником України. Тоді УСРР було. Це саме він, саме за його вказівкою, наприклад, на Вінниччині зерно для хлібу зготовлювалося так, аби його не вистачало майже нікому. Саме Любченко відіграв керівну роль у колективізації і конфіскації пшениці та інших зернових культур селян, що й призвело до голоду. Ось це ім'я ми повинні теж пам'ятати, як і імена українських героїв, але в даному випадку із приставкою «анти». Однак за зв'язок із соціалістами-революціонерами Сталін наказав розстріляти Любченка, так що навіть найближчі по духу до політики пана Джугашвілі теж не були захищені від його репресій. Дізнавшись про такий перебіг подій, Панас вирішив не чекати, коли його розстріляють, а застрелився сам, перед цим вбивши свою дружину. О, як добре при комуністах жилося, правда? А в 1965-му Любченка реабілітували. Ну що ж, не Людмила Іванівна, так я розповідаю вам про відомих уродженців Кагарлика. Ключове слово «урод». <coughs> Перепрошую, зима все ж таки накладає свій відбиток. <coughs> Перепрошую. А тепер одна із найголовніших подій року. Я частіше за все розповідаю про людей, які вже відійшли у вічність, але тут просто сама доля просить зробити виняток. 16 січня 1958 року в селі Попівка, Попівка, Конотопського району Сумської області, хто б міг подумати, що саме там, народився кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Шановний Олександр Олексійовичу, від щирого серця вітаємо вас із днем народження. Ваш внесок у розвиток Кагарлика важко переоцінити. Завдяки вашій наполегливій праці місцевий телеканал не лише не закрився, а й збирає все нових і нових підписників на Ютубі. Ну, хоча Людмила Іванівна вже кілька разів просила підписатися на канал, чого раніше не робила, ви зверніть увагу. Але ви не лише 14 років очолюєте міську громаду, пам'ятаючи президентство Януковича, Турчинова і Порошенка, а й здатні чути кожного та вирішувати найважливіші питання. Піди знайди ще в якомусь населеному пункті міського голову, який щомісяця, ну майже, проводить телефонний зв'язок із мешканцями громади. Та й не тільки кагарличанами. Он Семен може підтвердити, що взагалі будь-хто може особисто поспілкуватися з Олександром Олексійовичем. Он він у жовтні йому телефонував. Із німецького номера.
Бажаємо вам, пане Панюта, міцного здоров'я, родинного затишку, невичерпної енергії та оптимізму. Це такі побажання вам чат GPT написав, а я не можу до цього не доєднатись. А також мене попрохали привітати із 25-м днем народження пана Максима Ключникова. Я його не знаю, але ось Семен каже, що він мій колега, блогер і теж часто розповідає всілякі дурощі на камеру. Ну що, Максим, з днем народження, який в тебе 15 січня був. У 1979 році країна Родезія проголосила незалежність і попросила світову спільноту називати її Зімбабве. Наступного року в країні ввели свою національну валюту – зімбабвійський долар. Чеканилися монети від 1 цента до 5 доларів, були купюри номіналом від 2 до 20 доларів. Згодом додалися ще 50 і 100. Якась там маленька інфляція все ж таки була. Аж ось, наступає 2001 рік, влада ні з того, ні з сього вирішує конфіскувати землі білої меншини на користь людей афроамериканського кольору, скажімо так. Економіка не могла не відреагувати на такий прояв расизму, сільське господарство фактично зупинилося, і через це, а ще й через санкції міжнародні, валюта почала знецінюватись. А вже за 2 роки з'явилася потреба у друкуванні тисячодоларової купюри, а ще через два номіналом 100 тисяч. Щоби населення її не скинуло, влада у серпні 2006-го проводить деномінацію і замінює долар на новий долар. Це не допомогло, інфляція продовжилася, довелося знову вводити ще один новий-новий долар <laughs> замість того, ось другого вже третій. Це зробили 1 серпня 2008 року, найдорожчою купюрою тоді була п'ятисотка, а 31 грудня через менш ніж через півроку, навіть уведена ось трішки пізніше, вже восени банкнота 1000 доларів, взагалі перестала бути платіжним засобом, її вивели із розрахунку. Інфляція продовжувалася і 16 січня 2009 року Національний банк Зімбабве випустив купюру номіналом 100 трильйонів доларів. Не думаю, що мені варто казати, що це купюра із найбільшою кількістю цифр у номіналі серед усіх взагалі коли-небудь існуючих валют за весь час існування валют. Ну, вже виходить, що сказав. Число 100 трильйонів – це одиниця і 14 нулів. Або якщо по-іншому, це ось є мільйон. 1000 мільйонів називається мільярд, а якщо 1000 мільярдів, то це трильйон, а це 100 трильйонів. А щоб ще краще зрозуміти масштаби трагедії, розповім, що ось коли інфляція 100%, це якщо товар коштував, наприклад, 20 умовних одиниць, то став коштувати 40, тобто товар додав 100% своєї вартості. Якщо 200% інфляція, то товар додав до своєї вартості дві таких вартості, було 20, стало на 40 більше, тобто 60. Якщо 1000% це було 20, стало 220. А якщо 231 мільйон відсотків, ось прямо як у Зімбабве, Люди до магазинів ходили з валізами, повністю забитими 100 трильйонів доларовими купюрами. І цього ледь вистачало на хліб і... А що там ще у Зімбабве їдять? Смажених тараканів, мабуть. Ну, да, їх там на вагу продають у розсип. Ага. Через півмісяця, у лютому 2009-го, вже ввели вже четвертий долар, але і він знецінювався. Тому 1 липня того ж року вирішили користуватись доларом США і валютами сусідніх держав, аби і їх економіка страждала від зімбабвійської інфляції. Тому ось історія про наші купони, якої я торкнувся в попередній передачі, вже й не такою страшною виглядає в порівнянні з країною, чия назва говорить сама за себе – Зімбабве. 8 років тому відбулася визначна подія в житті нашого міста в цілому і в житті мешканців одного такого великого спального мікрорайону зокрема. І ще в кінці 80-х там встановили стовпи та побудували розворотне кільце. Аж ось лише в 2016 році повісили дроти. І 16 січня 2017 року відбулося відкриття тролейбусної лінії на мікрорайон Хмільники. Це по вулиці, яка раніше називалася Дмитра Малікова, а зараз її перейменували на честь депутата Валерія на честь захисників України. І вона називається вулиця Захисників України. Нову тролейбусну лінію протягнули від уже існуючої, яка по вулиці Перемоги була от і за Богунською райрадою. Навпроти магазину «Коври» вона там ліворуч повертає на Новосінну, якщо не помиляюсь. Потім, значить, далі по вулиці Григорія Сковороди проїжджає повз єврейську школу, повертає на Новопівнічну, от, і нарешті можна доїхати тим тролейбусом на Сурину гору. На думку управління транспорту міської ради, більше всього мешканці того мікрорайону бажали потрапити на вокзал і нарешті купити квитка і поїхати на заробітки в Польщу. Тому тролейбусний маршрут номер 7 запустили від вокзалу якраз до того мікрорайону. Згодом його подовжили на новозбудовану ділянку до заводу «Агробудіндустрія», хоча по вихідних він туди не доїздить, а все одно розвертається коло вокзалу. А ще й інший маршрут теж на той мікрорайон став їздити номер 8 від паперової фабрики, точніше від картонного комбінату, ось так офіційно. Що ж, 8 років пройшло з тієї дати, коли на Малікова з'явилися тролейбуси. Але на поточному тижні відбулася і ще більш знаковіша подія в історії міста. Про це повідомляли ледь не всі засоби масової дезінформації Житомирщини, починаючи від Житомир.Інфо та телеканалу Суспільне Житомир, закінчуючи газетою «Субота» і телеграм-каналом Fresh News Житомир, у якого наразі 204 підписники. Все ж на 4 більше, ніж у газети «Субота», і на... Наскільки це? На А на 74 більше, ніж у телеграм-каналі Семена Федотова, режисера нашої передачі. Отже, що ж таке відбулося? У сквері на Київській вулиці, точніше, на розі Київської та князів Острозьких, де збиралися робити реконструкцію, і забігаючи наперед скажу, що такі зробили, 15 січня 2022 року впало дерево. Ця подія сколихнула асфальт, який був розтрісканий і до того, а також налякала постійних жителів того скверу, кота Джексона, бабку, яка роздавала брошури свідків Єгови, стаю граків і постамент, на якому стояло погруддя Григорію Шелушкову, але його перед цим звідти прибрали. За пару днів те дерево вже розпиляли на частини і відвезли місцевим бізнесменам, які з цих частин зробили дороговартісні дерев'яні столи. Наступна історична подія, ну от як тут не поділитись радістю? А якщо ти знайшов роботу за освітою, роботу, яка відповідає твоєму диплому, це ж вже радість, хіба ні? Згідно із записами в моїй трудовій книжці... Трудовій. Чи є таке слово в українській мові «труд»? Вони ж вулицю перейменували з труда на праці. Значить, виходить, праця правильно, значить, в моїй працьовій книжці вказано, що 19 січня 2022 року я розпочав працювати вчителем математики. Я відразу ж почав ставити двійки всім підряд, проводити самостійні контрольні роботи на кожному уроці. А п'ятий В взагалі до мене на урок не прийшов, дізнавшись, що такі події в школі відбуваються. Довго я там не протримався, діти донесли на мене директорці школи, і вона мене звільнила через 4 робочих дні. Жах, правда? Але ось так от розповідають. І на російському телебаченні ніби все правильно, але що не твердження, так фактично помилка. Насправді ж, мене тепло сприйняли як вчителі, так і учні. Наприклад, чи то 5 А, чи 5 Б, вже не пам'ятаю точно, вони подарували на першому ж уроці мені упаковку желейних ведмедиків. А вчителька англійської, як тільки дізналася, що в школі з'явився новий молодий вчитель математики, відразу ж подумала на мене. А коли зустріла в коридорі, то дала кілька слушних порад щодо того, як діяти із її непосидючими учнями 6 Б. З іншого боку, у мене вже був на той момент один урок у тому класі, і я навіть здивувався такій дисципліні, що вони сиділи так тихо, що я навіть і подумав, що щось не те, коли мені та вчителька англійського розповідала, щось про інший клас мовляв. Одній відмінниці я дійсно поставив 7 балів, однак вважаю, що зробив все правильно. Ну, ось, подивіться, вона із невеликими помилками розв'язала задачу із домашнього завдання на дошці. Ну, добре, але в університеті Алла Володимирівна нам на методиці навчання математики казала, що іще треба задати запитання із тієї теми, що її недавно проходили.
Я кажу, скільки діаметрів може бути у кола? М? Ну, в принципі, я би прийняв будь-яку відповідь. Як безліч, бо через центр кола можна провести скільки хочеш відрізків, так і відповідь 1. Ну, бо фактично всі ті відрізки співпадають, якщо коло, скажімо так, покрутити, тобто здійснити поворот. Ну, хоча ось в сьомому класі вони ще, ой, в шостому <laughs> ще поняття повороту не вчили, але головне, що я хотів почути від відмінниці, це те, що діаметр – це хорда, тобто відрізок всередині кола, і не просто хорда, а найбільша, тобто одна. Ну, ось вона відповідь. Але, на жаль, учениця щось невиразне прошепотіла, зовсім не те, що треба, і я сказав, що, на жаль, 7. Однак, коли я просто так через місяць зайшов на територію школи, ця учениця мене впізнала і з посмішкою привіталася. Іншого учня, здається, із 6 А, чи з якого це, чи з якогось 5-го, не пам'ятаю, як я не вмовляв вийти до дошки, так він і лишився сидіти. Тому довелося двійку в журнал вписати. Але розпочалася ще одна хвиля ковіду, кількість учнів у школі падала, у 5 В на черговий урок прийшло всього 4 із більше як 20 учнів. Взагалі, як півкласу нема, то й урок проводити не можна. Але що робити, коли в тебе в календарному плані стоїть підготовка до контрольної роботи, а ну, відміняти урок чи що? Ось у цьому і виявляється майстерність вчителя. Не лише як організувати роботу, коли в тебе 20 чи більше там галасливих ротиків у класі, а ще й тоді, коли до тебе на урок завітало 4 учні, і кожного треба опитати так, щоб і оцінку поставити, але в той самий час, щоб нікого не перевантажити. А звільнили мене, то що я працював за трудовим договором, за працьовим договором, заміняючи вчителя, що узяв лікарняний якраз на ось цей от строк. Говорять, що ті часи досі згадують, коли я там дітей математиці вчив. І це незважаючи на те, що пройшло вже 3 роки. Вітаю всіх вчителів математики, що підписані на наш YouTube канал, особливо Євгена Ша. Ну, повністю прізвище казати не буду. А ось що відбулося на святій українській землі рік тому. Ні для кого не секрет, що російська армія настільки могутня, що воює чужою зброєю. Ні, так-то нам теж зброю постачають партнери, але і своє виробництво, яке ось якраз 3 роки тому не мало спроможності впоратися із безпрецедентними завданнями, ми теж розвиваємо. А що за завдання? Боротьба із дронами іранського виробництва. Скільки тисяч ми збили минулого року, що там Володимир Олександрович казав? М? Ось один із етапів цієї боротьби і розпочався у ніч на 18 січня 2024 року. Вперше у Ленінградській області пролунав вибух. І не аби де, на території Петербурзького нафтового терміналу. Це перша бавовна, яку спричинили наші дрони у нафтопереробних комплексах Росії.
Найбільшої концентрації пожежі досягли в квітні-травні, а потім наші дрони почали збивати, ну ось лише влітку навчилися, тож знищувати російські нафтосховища стало трішки важче. Але й без того, на тих терміналах, на тих заводах стояло західне обладнання. Ми його знищили або пошкодили, а ось нове вже не придбаєш, санкції. Довелося москалям закупати промислову продукцію Made in China. А коли Байден нам дозволив робити те саме, що ми робили своїми дронами із російськими НПЗ, але ось американською зброєю, то жителі деяких міст Росії знов згадали, що поруч із ними розташовані військові об'єкти, а головне, із яким звуком вони бабахкають. І лише ось нещодавно, кілька тижнів тому, суд російський зобов'язав Яндекс.Карти замазати на супутникових знімках нафтопереробні заводи Росії. Рік пройшов. Той, хто війну розв'язав, її під завісу бойових дій у подарунок і отримує. Ну, це як бумеранг. Ти розпочав спецоперацію, так звану, на тобі вона і завершиться. До речі, оце я згадав про Байдена. Завтра його останній день президентства. Вже в понеділок, якщо нічого не зміниться, там і теракти влаштовують, і замахи. Але на момент зйомок нашої передачі Трамп живий, і ось, якщо нічого не зміниться, знов він в понеділок стане президентом. Ось Дональд Трамп. Історія США знає всього лише один випадок, коли людину, яка вже була президентом, обирали на ту посаду ще раз. Гровер Клівленд із 1885 по 1889 як 22-й, і з 1893 по 97 як 24-й президент США. Ну, ось тепер ще й Трамп як 45-й і 47-й. А що у нас? Чи не хотілося би, аби декого, хто вже був президентом, наприклад, п'ятим, знову обрали? А я скажу, ось саме час. Саме час, коли в країні війна йде, коли в нас 5 регіонів відтяпали, коли треба боротися із ворогом, який може півсвіту знищити, ну, може, хоч і не в словах, але все одно. Ось саме час думати, як це повернути Петра Олексійовича. Так, поточний президент не ідеал. Так, 2070 днів на троні дійсно багато, але прийняти той факт, що саме Володимир виграє війну, нам все ж доведеться. І, шановні глядачі, і не тільки глядачі, мені лишилося лише сказати, що... Що? Як співав Борис Родина, до побачення.
Не прощаюсь я з вами, а тільки кажу до побачення. І чекаю на зустріч в піснях, сподіваннях нових.